Сильні разом. В Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти днями відкрився Центр соціального згуртування внутрішньо переміщених осіб та громади міста. Відкриття центру стало можливим завдяки реалізації в Прилуках проекту програми розвитку ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу. Заступник міського голови Тетяна Шкуренко, звертаючись до учасників урочистостей, наголосила на важливості інтеграції вимушених переселенців, а на сьогодні прихисток від війни у Прилуках знайшли понад 3 тисячі українців у життя громади.
Ми сьогодні орієнтуємося на те, щоб максимально бібліотека стала тим місцем, яке популяризує українську культуру, українські традиції і, безумовно, є місцем єднання прилучан із нашими, ми не можемо вже сьогодні говорити гостями, ми вже говоримо із нашими мешканцями, які, я думаю, вже інтегруються і стають по-справжньому прилучанами. А ми робимо все можливе для того, щоб ця інтеграція була максимально корисною. Щодо безпосередньо самої основної ідеї створення центру «Сильні разом», це, безумовно, максимальне єднання всіх в нашій громаді. В першу чергу, звичайно, я не дуже люблю такий вислів внутрішньо переміщені особи. Я вже кажу, це наші гості, наші мешканці, які, знову ж таки, вже яких ми відчуваємо своїми прилучанами.
Кожна бібліотека може прогресивно і сучасно працювати, якщо в ній зацікавлене населення. Як свідчить статистика, на сьогодні більше третини громадян потребують простої уваги і можливості спілкуватися. Саме цю потребу може задовольнити бібліотека через проект «Сильні разом». Вивчення народних традицій і звичаїв, пісенна спадщина, національна кухня, рукоділля, знайомство з цікавими людьми – все це об'єднує. На першому зібранні Центру соціального згуртування «Сильні разом» знайомилися із сильними жінками, які знайшли себе і розкрили свій талант у рукоділлі і письменництві. Щодо останнього, то це Світлана Пшенична, жінка, яку життя кидало і в Донецьк, і в Крим. Та тікаючи від окупації, Світлана з сім'єю обрала Прилуки, обрала Україну.
Трапився 14-й рік, там у нас вагань не було, ми все бачили на власні очі, що воно відбувалося, можемо розказати, кому цікаво. Ну, зараз, розумієте, зараз вже інша війна пішла, і те, що відбулося з нами, вже і ми живі, і воно здається, що начебто і не таке воно страшне було в порівнянні з тим, що відбувається наразі. Воно не те, що призабулося, воно не забудеться, але воно вже не таке страшне, хоча болить.
Життя довелося починати практично з нуля, а ще згадувати українську мову, якої у русифікованому Криму та Донецьку майже не було.
Влаштувалася в контакт-центр у великій компанії, компанії-виробнику. Я, до речі, наразі там працюю, але вже на підвищенні, я там вже менеджер з персоналу і працюю віддалено.
Робота така рутинна, робота постійно на телефоні, звідти пішла українська мова, бо клієнти всі на телефоні, хто як, з яким там нареччям, наголосом, але балакають українською. Я срочно так у швидкому порядку, ще як мені наздогнати, бо я її вчила, а коли йдеться вже проговорити, це геть інші речі. Робота була, ну, така, скажімо, не мрія усього життя. І я така сиджу і думаю, ну невже я буду все така доросла дівчинка все життя сидіти на телефоні, розважати клієнтів, там, консультувати і таке інше. Ну не може такого бути, не можу. Я хочу, щоб своє єдине життя я проживала якось інакше. І ви знаєте, воно якось пішло, пішло одне за одне, там всесвіт почав мені <laughs> якісь там знаки згори подавати, то там я зустріла тему про книжки, то там, то у Фейсбуці почали люди. Я зрозуміла, що книги пишуть не якісь там мертві люди, <laughs> да, а люди, які живуть поруч з нами. І це можна спробувати і самі собі.
І наразі Світлана Пшенична пише книжки. І ще одна донеччанка, що переїхала до Прилук, вірніше повернулася на батьківщину, Лілія Алдошина знайшла розраду у вишиванні.
Ми тут з 14-го року, нам одним із перших прийшлось на собі почути русский мир. Вот. Чому Прилуки? З Прилук в мене йдуть корні родинні. Я приїхала до сестри і племінників, які дуже гарно мене зустріли. На жаль, один племінник загинув, захищає Донецьку землю, нашу українську. Вот. Я з дитинства приїжджала на Прилуччину і завжди також бачила рушники, подушки вишиті у бабусі. І завжди була вражена тим, що як може сама проста господиня вишити таку красу. А тоді зрозуміла, що це у нас всередині, це наші традиції. Вот. І я сіла і думаю, дай-ка я попробую, зможу я це зробити. Це я вишивала дитині до свята перший дзвоник. А це я ніде не вчилася так просто від себе. Вот.
Підніміть вище, що ж.
Хочу сказати, що ми всі дуже натерпілись від русского мира.
Так, гордіться своєю роботою, так.
Я хочу сказать, давайте будем поддерживать традиции наших пращурів, вивчати українську мову, удосконалювати її. І я впевнена і більш даже чим переконана, що все буде добре, буде перемога за нами. І слава Україні! Дякую.
Тоді як Лілія має одну вишиту власноруч сорочку, мешканка Прилуччини Галина Сич – цілу колекцію. І не лише вишитого вбрання, а й портретів та карт України. Одну з них, вишиту до ювілею незалежності нашої держави, Галина Миколаївна презентувала у бібліотеці.
От було 30-ліття нашої держави. Як можна було не зробити щось цікаве? Мені захотілося зробити, вишити таку карту для того, щоб пояснити, що це все наша держава. І наш Крим, і наша Львівщина, і наша Донеччина, і наш центр. Це все Україна, це все єдине.
У якій частині України ми б не жили, справжніх українок завжди манила краса і бажання створювати. Прилучанка Наталія Панасевич – сильна жінка, яка навчилася творити красу. Вона пройшла той час, коли через фінансові проблеми у неї була одна сукня. А зараз пані Наталія створила цілу колекцію суконь для себе і не тільки.
Так як я виросла в інтернаті, удіться не було нічого. Це дійсно правда. Я 12-та в сім'ї, також не було чого вдіться. Я виросла і заміж вийшла, і вчилась в одному кремпліному платі. І коли ти вже виріс, і я вирішила собі так. А так як чого в житті не дохватало, я компенсувала собі платтями. Шила внукам, дітям, дочкам.
Наталія Степанівна презентувала присутнім колекцію власних вишитих бісером суконь, до яких, до речі, має спеціально підібрані черевички, а також рушник, який вишивала зі своєю онучкою Ясею, сидячи під обстрілами у квартирі в Києві. Мама Ясі військова, тому Наталії Степанівні в перші дні війни довелося їхати до столиці доглядати онучку.
7 днів ми просиділи, замкнуті, заложені піском, бо ми живемо у Києві, дочка живе там, військова частина поряд, ота башта, яку збили зразу вранці, і все летіло, все. І ми заложені піском, танки повз нас ідуть, солдати стріляють, сепаратистів ловлять. І ми з внучкою так просиділи, ми по 2 години в сутки тільки спали. І ми сиділи з нею шили. Вона бабушка, сирена, ми прячемося. І ми оце, я в ванні з рушником, вона з ігрушечком. Тут не хватило бісера. Потім нам жіночка з Борисполя новою почтою прислала, але вже ми уїхали на Прилуки. І
Є у колекції Ніни Степанівни і рушник, час якого попереду – рушник перемоги з вишитими соняшниками.
знаєте, соняхи, це сонце, це щось таке. Вони завжди повертаються до сонця. І я думаю, що оце буде. <laughs> Оце я буду йти зустрічати тільки з цим рушником. Боже, хай вже настане у нас мир на цьому світі. Так хочеться дочекатися вже цієї перемоги.
Саме перемога дасть можливість вимушеним переселенцям поїхати додому, як от Світлані Петренко з відомого на весь світ Енергодару Запорізької області, з якого вона виїхала у квітні 2022 року, рятуючи свою сім'ю від руського міра.
Син випускник 11 клас. Дитина повинна була довчитися в Україні і вступити тут на навчання.
Побувавши в центрі «Сильні разом» в Центральній міській бібліотеці Прилук, пані Світлана говорить, чи не за всіх вимушених переселенців.
Я вважаю, що це дуже актуально для внутрішньопереміщених особ створення такого проєкту, адже люди, які переїхали з різних куточків, вони перебувають все-таки в соціальній ізоляції, їм ніде поспілкуватися. Так як я ще і волонтер волонтерського хабу «Опора», ми збираємо там діток, ми працюємо з дітьми і спілкуємося з матусями. І ми це відчуваємо, що жінкам важко знайти коло спілкування, адже вони всі з різних регіонів, всі, як кажуть, щось втратили. І саме створення такого центру дуже важливо для внутрішньопереміщених осіб.
Окрім спілкування, у центрі соціального згуртування «Сильні разом» вимушені переселенці та прилучани зможуть пройти двомісячні курси української мови,
які на волонтерських засадах буде проводити доктор педагогічних наук, доцент, викладач Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка Наталія Грона. Двомісячні курси, які будуть проходити двічі на тиждень по вівторках і четвергах, можуть відвідати всі охочі. Анонси про проведення цих курсів будуть у нас друкуватися і виставлятися у соціальних мережах, на сайті бібліотеки, офіційній сторінці Facebook.
Також в рамках проекту «Сильні разом» в Центральній міській бібліотеці можна буде отримати юридичні консультації, які буде проводити юрист Прилуцької міської ради, попрацювати з психологом Центру соціальних служб, зустрітися з представником Центру зайнятості.